На мою думку, дещо передчасним такий тиск на суб'єкта громадянина з боку держави та, по суті, засобів масової інформації, що вона є порушником.
Також ми заявили клопотання.
Чому конкретно порушником? Тому що в місті під час війни здійснюється інвестиційна діяльність, в тому, що наводиться лад серед будівлі, яка існувала. Вас же ж не непокоїло те, що там існував бар «Гігант»? Нікого?
Відповідач має не всі дозвільні документи, а лише їх частину. У нас будівництво ведеться в історичному центрі. Це повинно бути в першу чергу погодження Міністерства культури на проведення таких робіт. Тобто роботу неможливо розпочинати до отримання такого погодження. Відповідач зареєстрував повідомлення про початок будівельних робіт ще в 2021 році.
Всі критерії, які встановлені, всі обмеження, вони повністю дотримані і щодо висотності, і щодо розмірів в повному обсязі. І це передбачено дозвільними документами, якщо уважно подивитись, містобудівними умовами та обмеженнями.
Щодо оформлення відповідачем містобудівних умов та обмежень. Ми ці документи запитували у Харківської міської ради до подання позову, однак нам Харківська міська рада не надала документів, тому просимо суд їх витребувати. За наявними документами, навіть в реєстр речових прав на нерухоме майно, площа будівель, які існували до реконструкції, перевищувала трохи 30 квадратних метрів, а по документах, які забудовник декларує щодо будівництва, там тільки площа забудови більше 200 квадратних метрів, тобто площа збільшується більше ніж на 400%.
Для того, щоб побачити, що там є порушення, ну, треба просто мати очі. Зараз є прибудова, там буквально метр відстані і фактично вже затуляються вікна ХПІ. Доволі базова для Харкова історія, коли видається дозвіл будувати там, де за законом не можна будувати, і якщо далі буде відбуватися так, як воно відбувалося попередні роки, то окрім того, що ми втратили через російське вторгнення, ми будемо продовжувати втрачати наші пам'ятки через такі от дозволи.
Обласної військової адміністрації та Департаменту культури і туризму.